Всім привіт! У нас розпочався сезон холодів, сезон дощів. Ще 3 дні тому мої кактуси були на дворі. Зараз я їх занесла в кімнату без опалення. Температура зараз на підвіконні з кактусами 10 градусів. Розпочинається зимівля у кактусів. Останній полив у кактусів був 25 вересня. Я ще думала, робити ще один полив чи ні, хоча погода була ще теплою, але вночі кактуси були у холодному приміщенні при температурі від плюс 13 і нижче. Деякі свої маленькі кактуси я поливала ще 3 тижні тому. Можливо, на протязі зимівлі я ще деякі кактуси занесу у тепле приміщення і зроблю трошки полив, і то тільки тим, які дуже будуть мати вигляд, який просить пити. Інші будуть без поливу аж до весни. Суха і прохолодна зимівля кактусам потрібна для закладання бутонів. Якщо ваші кактуси ще не цвіли у вас, зробіть їм всі умови для зимівлі, а саме температуру від 7 до 12 градусів, і вони обов'язково порадують вас своїм цвітінням. А я дякую всім за перегляд. Бажаю всім добра, мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей!